Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Брати і сестри, дорогі телеглядачі, ці слова сьогодні чуємо в уривку Євангелія, слова Ісуса, присвячені молитві. І, звичайно, напевно, ми вже не один раз чули цей уривок, і ми розуміємо, що якщо так буквально сприйняти ці слова, то хтось би міг їх сприйняти як таке заохочення до короткої молитви, до того, щоб не присвячувати багато часу на молитву. Бо, каже Ісус, не говоріть багато, як язичники. Хоча, з другого боку, ми бачимо Ісуса, який багато молиться, який багато часу присвячує перебуванню зі своїм Небесним Отцем, який багато часу присвячує на молитву. Навіть нам євангелисти говорять про те, що він ночами перебував на молитві. Отже, як розуміти ці слова Ісуса? Ісус, який говорить нам про язичників, язичників, які були переконані, що їхня молитва, якість їхньої молитви, що такий ефект їхньої молитви, результат залежить від того, скільки вони присвятять часу, скільки вони скажуть слів. І тоді божества, боги, в яких вони вірили, вони тоді вже прислухаються, дивлячися на цей присвячений час, дивлячися на те, скільки зусиль доклали вони, вони тоді вислухають ті прохання, з якими вони до них звертаються. І Ісус, звичайно ж, говорить нам про те, щоб ми не були так, як ці язичники, щоб ми не були подібні до них, до тих, які думають, що вони завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Але каже Ісус нижче: не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого ви потребуєте, перш ніж ви попросите в Нього. Ісус нам цими словами не хоче якось знецінити кількість часу, який ми присвячуємо на молитву, адже, знову ж таки, не лише Він для нас є прикладом, але також ми знаємо, що багато тих, які слідували за Господом, багато святих для нас часто підкреслюють цю вартість, цінність молитви. І церква нас також заохочує, так, до того, щоб ми шукали і знаходили якнайбільше часу на молитву. І не про це, звичайно, Ісусові йдеться, але йдеться йому про щось інше. Ісус якби хоче цими словами скерувати погляд своїх слухачів і всіх нас на те, що є суттю молитви, що є суттю молитви. Чи багатомовність, так як це було в язичників, Що є такою суттю молитви? І цю відповідь, яку дає Ісус сьогодні на ці слова, ми чуємо нижче, коли Ісус, власне, каже про те, як вчить нас молитися, і вчить молитви, яка розпочинається словами «Отче». Це перше слово «Отче», це перше слово молитви. Дуже часто знаємо, що дуже важливе є те, що є на початку, що є таким першим словом. І першим словом молитви є звернення до особи, до Бога як до особи, до Отця, до Батька, Небесного Батька. Першим словом молитви є звернення до когось. Отже, суттю молитви є, перш за все, перебування, зустріч, розмова з кимось, довіра комусь. Молитва має вести мене до зустрічі з кимось, до зустрічі з Богом, з Небесним Отцем. Сьогодні в цьому дуже короткому уривку Євангелія, але ми 4 рази чуємо слово «Отець». Коли Ісус каже: «Отець знає, чого ви потребуєте, перш ніж ви попросите». Ви навіть не встигли ще прийти помолитися, прийти до Нього, Отець Небесний вже знає, Він вже знає. Звичайно, це не означає, що Він не хоче, щоб ми говорили Йому про наші потреби, про наші прохання. Так, Він до нас цього заохочує, і навіть Ісус нас вчить, щоб ми просили про хліб небес, щоденний, просили про прощення наших гріхів, просили, щоб Господь зберіг нас від лукавого, від зла, від спокус. Щоб ми просили, але спершу молитва починається зі слів «Отче». І спершу ми чуємо не прохання, з якими ми звертаємося до нашого Небесного Отця, бо це вже в другій частині молитви, а спершу ми чуємо те, що Отець є наш, що Він є в небі, що хочемо, щоб Його воля виконувалася так, як в небі, так і тут на землі, щоб Його царство, Його царювання в наших серцях в цьому світі приходило. І першу ми немов би скеровуємо в цій молитві наш погляд на Отця, на Небесного Отця. Спершу Ісус нам звертає погляд на Бога. Бо це є якби суть молитви. Суть молитви – це є зустріч з особою, з кимось. І тому кожна молитва, вона має цінність, вона має важливість тоді, коли вона веде нас і допомагає нам осягнути цю суть, коли допомагає нам дійсно розмовляти з Богом, коли допомагає нам дійсно зустрітися з Богом, бути ближче Нього, коли допомагає нам більше відкрити серця на Нього, довіритися Йому, прославляти Його. І потім вже далі ми відкриваємо серця також на те, щоб прийняти ті різні потреби. Це хліб щоденний, якому в цих словах хліб щоденний, це, звичайно, не лише є розуміння хліба, але все те, що потребуємо для нашого щоденного життя, все те, що є потрібне нам для життя тут на землі. Ісус нас також заохочує до цього молитись. Але якби перше, до чого Він нас спрямовує наш погляд, це те, щоб ми думали, скерували наші серця до Небесного Отця. Це є суть молитви. І молитва насправді має цю цінність і вартість, власне, тоді, коли дійсно вона веде нас до Небесного Отця. Це не означає, що молитва не пов'язана з боротьбою такою нашою внутрішньою. Це не означає, що молитва так легко нам буде приходитися, що ми дійсно завжди будемо в наших думках зосереджені на Богові, на Отцеві. Тому що ми знаємо, що це часом така внутрішня боротьба, часом наші думки десь там є в стороні, часом ми не завжди є так легко нам молитися, не завжди є це бажання молитися. По-різному, дуже буває по-різному. Але важливо є те, що хочемо. Хочемо присвячувати цей час, хочемо бути вірні. І це вже є той знак нашої любові до Бога. І Бог це бачить, і Він теж допоможе нам переживати цю зустріч з Ним. Тому, брати і сестри, нехай це заохочення Ісуса і це нагадання нам про ту молитву Господню, молитву «Отче наш», буде нам ще раз сьогодні допомогою до того, щоб ми наново відкривали цю вартість, суть молитви, якою є зустріч з нашим Небесним Отцем, перебування, розмова, і в якій ми довіряємо, наближаємося до Нього, приносимо Йому наші потреби, наші молитви і відкриваємо наші серця на те, щоб отримати те, що Він насправді нам хоче дати. Також, власне, зараз це Євхаристія, ці всі молитви, які ми промовляємо, жести, знаки, вони нас мають вести до того, щоб ми наближалися і зустрічалися з Богом. І кожна наша молитва щоденна, молитва Розарію, молитва літаній, наша особиста молитва, а може інколи просто молитва, яка полягає в тому, що ми в тиші перебуваємо перед Богом, Кожна наша молитва, вона, власне, має нас зближати з Богом і зближати теж з нашими ближніми. В цьому є дійсно суть молитви. Амінь.